Він заховався, бачите, закрився.
Ні, я не заховався, я
Е,
Це про яку ви людину? Це про
захищаю свою...
да,
цю людину?
Так.
Чи про
Я
да, про цю людину.
цю?
захищаю свою приватну територію, на яку ви вломилися тільки що, і хочу поліції написати заяву за це.
Добре, пишіть.
Доброго дня.
Е, особа, яка не перебуває на військовому обліку, тобто порушує чинний закон, відповідно, прошу вас, е, як е, представників поліції, е, скласти адмін...
Добрий день. Що у вас сталося? Оце людина в військовій формі. Їх тут дві. Оце. Без разрешения зайшов на приватну територію. Це чия взагалі по документах?
е, протокол про адміністративне затримання та доставити його до територіального центру.
Це безпреділ, бля, якщо вони вже заходять.
Зрозуміло?
Заходить вже не перший раз вони заходять сюди.
Це другий раз уже.
Вони заходять, шукають з фонариками. Що це за безпреділ? Скоро, скоро в хату прийдуть.
Згоден, що не маєте права ламати двері.
Якщо людина не відкриє добровільно, ми ж не маємо права туди зайти.
Так а ви ж, ви ж виламували. Вас же нельзя було, вас же нельзя було виштовхати отсюда.
Я нічого не ламав. Ні.
Що ні?
Як на відео снято.
У вас є документи? Я ще раз задаю, будь ласка. Е...
Я спрашиваю вас нормально.
Я вибачаюсь, це ваш чоловік? У вас є документи?
Так, так.
Будь ласка, принесіть, будь ласка.
Звісно, це моє хра... це моє хранилище.
Можете принести?
Так, так, звісно.
Ну так представтесь.